Вітаю, друзі! Продовжуємо наші огляди виставкових стендів фабрик виробників освітлення з останнього міланського салону Euroluce. Сьогодні в нашому випуску буде три бренди. Вони вже не такі на слуху, не настільки відомі, як ті, що були в попередніх програмах, але все ж таки це бренди відомі в дизайнерському середовищі. Це буде Oluce, Lumina і Santa and Cole. Два перших італійські, третій бренд з Барселони. Всі вони роблять е, класні світильники, всі вони працюють в преміальному сегменті, працюють з найкращими дизайнерами. Е, перший сюжет – це про компанію Oluce. Е, компанія Oluce – це найстарший, найстаріший виробник освітлення, дизайнерського освітлення в Італії. Компанії в цьому році буде вісімдесят, чи в минулому вісімдесят років. На стенді я для вас зняв як те, що є іконою цієї компанії, це лампа Атолло, створена Віко Маджестретті, навіть по силуету цієї лампи впізнають бренд Oluce. Але крім цього, і на передминулій, і на цій виставці були світильники, створені Девідом Лопесом, потужним, молодим, ну, молодим десь сорокарічним дизайнером, який працює із Лема, із Лівін Дівані, створює класні вишукані речі, витончені речі, і тут теж витончені е, світлові прилади. Е, там є світильники дизайну е, Крістофа Пільє, е, є моделі, створені Франческо Рота, е, і навіть там в кінці така цікава остання лампа Dancing Queen, створена Віктором Васильєвим. Це імена з першої, з першого рангу дизайнерського в світі дизайну. Але всі ці вироби стилізовані під шістдесяті. Я вже говорив про таке, що коли вам в інтер'єрі потрібно щось, що буде маркером історії дизайну, маркером timeless, позачасового стилю, що не вийде з моди, то бренд Oluce допоможе створити такий маркер. Ми закінчили перший, ну, власне, другий павільйон і починаємо з Oluce. Чомусь я був переконаний, що це лампа Віка Маджестретті. Треба перевірити. Атолло, лампа Віка Маджестретті, одна з ікон цього бренду.
Джо Коломбо. Знову показує вам відомі бренди, продовжують і навіть нарощують виробництво тих виробів, які були створені відомими майстрами. Як кажуть, з роками ці вироби стають ще більш цінними. Це сучасна лампа, але якщо ми придивимось, доволі крупні деталі, стилістика може повернути нас в шістдесяті. Масштабний світильник. Можна сказати, що це світильник розсіяного світла. Це точно indirect light, не пряме світло. Бачите, він світить наверх і потім розсіюється від цього абажуру. Але враховуючи те, що він звисає зі стелі, він створюватиме напівтінь. Тобто він е, в сенсі освітлення створить дві половинки, більш освітлену внизу під ним і більш затемнену наверх. Те, що ви можете побачити зараз на відео. То для того, аби інтер'єр виглядав затишним, нам потрібно, аби він був освітлений нерівномірно, аби ми бачили зону більш інтенсивного світла і зону, яка більш в тіні. Саме це один із інструментів створення затишку. Різні варіації атолу, в білому, метал, полішт. Казала, що сорок дев'ять років цій лампі. Давно вже нема і Віко Маджестретті, але лампа залишається бестселером від цієї компанії. Дизайн Крістоф Піє. Подивіться, як він грає з цим вимикачем. Тобто це вінтажність, це посил до дизайну шістдесятих. Це дуже приваблива штука. Є торшер. Все це виглядає дуже класично. Класично в тому сенсі, як е, кажуть італійці, timeless, поза часом. Навіть вісімдесят років тому. Ну, я не знаю точний вік цієї лампи, але це ікона дизайну і це в певному сенсі Д Н К бренду, бренду Oluce.
Ці лампи це теж створено за дизайнами Джой Коломбо. Але навіть коли ми подивимось з вами сучасні вироби цієї компанії, ми бачимо, як стилістика посилається на шістдесяті. Крупні деталі, лакований метал. Фактично вони зробили цю стилістику своїм Д Н К. І це такі сентиментальні речі. Вони і не класичні, і не сучасні. Вони, як кажуть італійці, поза часом. Вони timeless. Подивіться на цю лампу дизайну Крістофа Пілє. Бачите, вимикач, старовинний вимикач, жодних сенсорів. Вони насолоджуються цим. Або ось ці. Знаєте, як потерті джинси, які вже неможливо більше потерти, це та сама класична лампа, яка вже ніколи не стане застарілою. Назавжди залишиться сучасною. Наступний сюжет, наступний бренд – це Lumina. Так само відомий італійський бренд. В центрі уваги їх культовий світильник Дафіне, створений, не скажу в якому році, створений Томазо Челліні. Сьогодні він увійшов в золоту колекцію, тобто в нього нове оздоблення. Ви побачите цю симпатичну лампу, яка знову відносить нас в шістдесяті-сімдесяті роки. Крім того, фабрика співпрацювала із Норманом Фостером. І з, в цьому році є, ви побачите такі е, в формі кулі, е, скляні з органзою всередині, класні світильники, створені японською студією дизайну. Світильник цей називається Етер. Е, Там, ну, я буду там коментувати про те, як роз, розсіюється світло від цього, світло, тіні і так далі. Там ще й акумуляторні речі вони показують, тож дивіться продукцію Lumina. Так само, як і Oluce, подібні речі допомагають дизайнеру створити таймлес маркери в своєму інтер'єрі за рахунок освітлювальних приладів.
Ну, дійсно, якщо ви будете шукати якийсь диван, який ніколи не вийде з моди, то це треба брати щось класичне. І дуже часто люди хочуть купити щось класичне, але аби воно не вийшло з моди. Тож ці світильники навряд чи колись вийдуть з моди, бо їхня мода часто давно вже пройшла, а вони залишились. Lumina – це відомий виробник. Я буду знімати на цій виставці для вас, друзі, лише топові бренди, тому що нас не цікавлять просто продажі, нас не цікавлять просто товари, нас цікавлять, куди рухається цей світ з точки зору інновацій. Тому ми звертатимемо увагу на тих, хто завжди був серед законодавців, серед них саме відбувається змагання, тобто вищу лігу. У фабрики є колаборація з Норманом Фостером. Доволі, здавалося б, прості речі, але бездоганно виконані. Це так званий indirect light, тобто торшер або бра, яка світить в стелю і дає нам вже розсіяне світло в приміщенні. В двох кольорах. Тут певні згадки про ар-деко. Отак демонструється витонченість. Так само торшер і настільна лампа в двох розмірах і двох кольорах. Зазвичай це цікава настільна лампа. Думаю, що це акумуляторний прилад. Не бачу дротів. І цього року багато буду про це говорити, бо світ рухається в бездротовість, світ дизайну е, освітлення рухається в бездротовість. Ну, це, звичайно, лампа загального освітлення для приміщення, але теж вона виконана таким чином, аби не бути банальною. Тобто це дуже м'яке розсіяне світло, звісно, тепле. Ми вже бачили з вами подібні світильники від інших брендів, у Вібії є щось подібне, але я не можу сказати, хто в кого позичив ідею, бо я не впевнений, в якому році з'явилась ця лампа, і це, здається, в співробітництві з Норманом Фостером.
La calamita, qui c'è un piccolo L E D, quando la lampada si sta scaricando il L E D lampeggia, così sa che deve, deve essere ricaricata.
Тут магніт. І, торкаючись лампи, ми змінюємо інтенсивність. І ми можемо побачити різні форми цього стенду, який тримача, власне, самого тримача. Дуже важкий, металевий, аби дати йому стабільність. Можемо спрямувати будь-куди, вище, нижче, навіть поставити наверх.
Opening time of this exhibition, referring to Salone del Mobile Milano twenty twenty-five edition.
Так, це стильна і функціональна штучка. Дуже важливо, аби ви бачили, що ця лампа створюватиме на поверхні, на столі або на підлозі. Бо саме тіні є надзвичайно важливими для декорації поверхонь. Крім ефекту освітлення, тобто функціонального ефекту, дуже важливим є створення малюнку за рахунок тіні і, власне, вигляд, нерівномірний вигляд самого світильника як декоративного об'єкту. Сподіваюсь, ви побачили, звідки лється світло. Важливим є не тільки розсіяне світло, тобто функціональність, яку дає лампа, освітленість в приміщенні. Важливим є декоративні ефекти. В першу чергу це малюнок тіні. Саме тінь створює малюнок на поверхнях. Це буде поверхня або підлоги, або столу. Другий ефект – це саме як виглядає, як виглядає світильник, його форма, його розмір, оця вигнута поверхня, яка створює додаткову рефлект, додатковий рефлект відбиття. Подивіться, де схований сам світлодіод. Ще одна лампа, сучасна і мінімалістична. Подивіться, яка лінза. Подивіться, який патрон. Металевий в різних оздобленнях. Подивіться знизу.
Фактично ми маємо справу з тим, що сьогодні ми вже майже не бачимо межу між декоративним і архітектурним світлом. Можна сказати, що це декоративний світильник в сучасному стилі, який приваблює своєю формою і е, цим плафоном е, з е, якогось акрилу, мабуть, або метакрилу. Е, але він в першу чергу дбає про те, як, як він буде засвітлювати поверхні. Тож це явище наявне. Ага, в перший день це ще не було готове. Бачите, в цих плафонах може бути різний колір розсіювача. І третя фабрика в нашому огляді – це Santa and Cole, бренд з Барселони. До речі, цей бренд пропонує не тільки освітлювальні прилади, а й деякі меблі, тобто більш широкий погляд на лайфстайл. Це той самий timeless вектор і та сама пропозиція про щось, що не виходить з моди, щось про цінності, які залишаться назавжди. Ну, це такі милі, сентиментальні речі для інтер'єру. Сентиментальні, милі, але не смішні. Вони просто з ними завжди приємно, вони наче е, живі, тобто з ними навіть е, можна спілкуватися. Не знаю, це моє, звісно, суб'єктивне враження про таке, але е, ви подивитесь, можливо, глибше цю фабрику, і, можливо, вас це зачепить. Тож дивимось Santa and Cole. Дуже шаную я цю іспанську компанію. Тож подивимось, що в них цього року. Це будуть лаконічні, прості речі. Ем, ну, за своїм настроєм вони відправляють мене в епоху народження дизайну. Це щось, що дуже класно буде комбінуватись з предметами, які є іконами дизайну. Це те, про що ми з вами говорили колись, що є речі, які вже застарілі. Це те, про що ми з вами говорили. Чи є предмети дизайну, які вже пройшли перевірку часом, вони відомі і їх застосовують в інтер'єрах задля того, аби підкреслити певний знак, певний знак поєднання з історією дизайну, розуміння цього. Є предмети, які виконані в подібній стилістиці сьогодні, аби відповідати е, тим лаконічним, мінімалістичним ідеям, які були придумані сто років тому, коли дизайн народжувався. Завдяки елементам цього світильника можна транслювати меседж витонченості, теплоти. Ми бачимо тепле світло і, скоріш за все, поверхня цих пластин для розсіювання пофарбована. Японська стилістика як натяк на щось спокійне, заспокійливе, медитативне. Діаметр цього об'єкту десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Бачите, цей світлячок можна повісити на стіну, можна поставити як настільну лампу. Звісно, це регулюється. Ми можемо отримати від застосування декількох якусь картинку на стіні, картинку, створену світлом, а якщо один, то модульований потік світла. Така собі кольоровість Барселони. Вони з Барселони. Це не нові вироби, бачите? Я не пам'ятаю, щоб вони це робили раніше. Скоріш за все, це якийсь дизайн, який, е, так само, як і в багатьох виробників, винайдений і за ним створено новий об'єкт. Ну, це прекрасна штучка. Це не новий світильник, але ви бачите, він регулюється. Тобто світловий потік ми можемо моделювати в декількох напрямках. Подивіться, як охайно це зроблено. Це полікарб... А, ні, це навіть така тоненька, ну, е, плівка, якщо хочете, для розсіювання.
Ці продукти, як мінімалістичні, підійдуть і в ар-деко дизайн, але будь-який timeless дизайн. Я думаю, це може бути зараз цікава тема. Цей світильник з вісімдесятих, це з років, коли компанія була заснована, вони його перевидають через те, що зараз з'явилися нові можливості. Він мав інший, інше джерело освітлення, іншу лампу, там була флуоресцентна лампа, тепер є LED. Цей короб був зроблений з інших матеріалів. Тобто <clears throat> розвиваються матеріали і дають старим компаніям можливості, можливості перевидавати свої відомі предмети, якщо ті предмети не були просто зроблені задля декору, не були зроблені просто на якийсь один раз, а дійсно стали тим, що називається timeless. На сьогодні це все. Готуйтесь і очікуйте наступні випуски, підписуйтесь на наш канал, аби не пропускати їх. Одразу дивитися, <laughs> як тільки вийшло. Ставте свої запитання і приходьте до нас, якщо ви працюєте над невеликими об'єктами. Ми не беремо десятки тисяч квадратних метрів, а я маю на увазі це будинок або квартира. Ми можемо допомогти вам у створенні світлового сценарію, аби, знаєте, правило звучить так, що забагато світла так само погано, як і недостатньо. Тож важлива не кількість світлових приладів, а правильність їх підбору і розташування. Саме з цим ми і допомагаємо дизайнерам інтер'єру. До нових зустрічей, друзі!